Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитись, як я готую голубці. Я вже рис відварила і буду зараз відпарювати капусту. Я наливаю воду в каструлю, жду, щоб вона закипіла, і опускаю туди качан, і таким чином отпарюю капусту. Це дуже швидко. Далі я відварила капусту і обрізаю ці грубі жили, які на листочках. Це все обрізали, і ми приступимо до зажарки. Я почистила дві цибулинки та дві морквинки. І цибулю нарізаю на маленькі кубики, а моркву тру на велику тертку. Це все порізали, натерли і ставимо в сковорідку, щоб вона нагрілася, додаємо туди олії і будемо жарити цибулю. Цибуля в нас має посвітліть, стати прозрачною, і я додаю до цибулі сіль та перець, і потім додаю моркву. Цибуля з морквою має потушитися, вона має поміняти колір, і я додаю томатну пасту. Це все перемішую і також хвилинки дві даю, щоб воно все протушилося. І виключаю. Я рис пересиплю в більшу миску, для того, щоб було удобно це все перемішувати. Я рис варила, налила води, додала трішки солі, це все закипіло і я виключила. Він охолонув і все, можна з ним працювати. До рису я додаю зажарку, яку ми обжарили, перемішую та додаю фарш. Добавляю я м'ясо багато в голубці, тоді голубці получаються дуже смачними. Добавляємо фарш, це все добре перемішуємо, додаємо також сіль та перець, і також це все добре потрібно вимішати. І можна ліпити голубці. Ну що, будемо ліпити голубці. Голубці у мене і малесенькі, і великі, і дуже малесенькі. Ліплю я голубчики і будемо ставити їх тушитися. Закручуємо це все акуратно, з одної сторони запихаємо і також з другої сторони запихаємо листя всередину. І все, і виходить такий акуратний голубчик.
Голубці наліплені, є і великі, і середні, і отакі малесенькі. Вони самі смачні. Ну все, тепер робимо заправку до голубців. Потрібно два листка лаврових я взяла. Ложимо їх в каструльку, беремо воду, до води додаю томатну пасту. За бажанням, хто як любить, її підсолюю трошки і виливаю все в каструлю, там де голубці. І ставимо на огонь, щоб вони закипіли. Тільки духовку ставимо розогріватися, щоб вона була розогріта. Тільки наші голубці закипіли, і ставимо духовку. І да, я ще додала ложку жиру. Мені так подобається. Це не обов'язково. Ставимо на плиту, ждемо, щоб закипіло, і це все в духовку. Приблизно на годинку. Ну і все, у нас голубчики готові, пахнуть, красиві та дуже-дуже смачні. Тепер прийшов час їх смакувати.
Пробуємо голубчики. Гаряченькі. Я ще одненький раз. Я дуже люблю голубці. Голубці мають бути на кожному столі. М'ясо багато і дуже-дуже вони смачні. Спробуйте приготувати. Голубчики, я думаю, що кожна господинька вміє готувати. Я готую так, і мені це дуже подобається. Вони у мене самі-самі смачні. А я всім вам дякую за перегляд. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і не забувайтеся ставити на колокольчик, щоб не пропускати відео. Всім пока, до нової зустрічі!